Всім привіт! Це влог шкільного дня. І сьогодні у нас в школі ярмарка. Тому я вам все покажу. Поїхали! Чим у вас ці булочки?
десять гривень.
А ще мене?
Смородина.
Ага, дякую.
Що надо казати?
Скажіть, е, скажіть, е, як ваші емоції від ярмарки?
А можна матюкатися?
<laughs> Бажано ні.
Можна, но не можна?
Не можна.
Е, amazing, unbelievable, е, good.
Перфект.
<laughs> Ладно, хуйово.
Слово вам подобається, так?
Ти виріжеш. Це виріжеш.
Скажіть, як ваші емоції від ярмарки в цілому?
Чудові емоції. Ось чекаємо наші пиріжок з вишнями.
Скажіть, ну, ми зможемо робити таке частіше?
Я сподіваюся, що зможемо робити це частіше, бо ми збираємо завжди на З С У, а в цьому потреба є завжди.
Дуже вам дякуємо за такі заходи.
Дякую.
Тут нові продавці. Помахайте привіт.
Продаю ліпучки, павучка і пташине молочко.
Скажіть, багато торгували вже?
Багато, багато.
Все супер? Давайте, слава Україні! Героям Україні! Героям слава! Героям слава! Все, молодці, дякую. Там десь продаються е, рулетики з маком, я за них готова душу віддати. Де? Просто треба знайти їх. Дівчата, скажіть, як вам в цілому ярмарка? Супер, просто.
Да.
Бачите, смачно, все дуже круто, атмосфера шкільна. <laughs> Хотілося б вам більше таких ярмарок?
Так.
Звичайно. Тим більше, що це йде на допомогу нашим війську. Та, тому це супер.
Нам все подобається.
Все, дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Загалом так проходить ярмарка. О, зараз бачу хлопців, зараз запитаємо в них, як справи.
Здрасте.
Скажіть, як ваші справи?
Чиназус.
Чиназес.
Справи топ, все круто, класно.
Вони дуже високі, не вміщаються в кадр всі. О, супер, дякую.
Так, слухай.
Е, скажіть, як вам ярмарка?
Ну, якщо можна
Чиназус.
Чиназес.
було поставити сто балів, я би поставив сто один.
Нормально. Да.
Вау, супер!
Так що мені все подобається.
Скажіть, е, краще було, коли було С Ш номер двісті чотирнадцять чи ліцей номер двісті чотирнадцять?
Так.
Лицей, наверное.
Ліцей.
Да, когда
Все,
Скоріше за...
школа была.
ліцей це круті.
Так, так, так.
Да, ви погоджуєтесь?
Ты на блатном.
Звісно.
На блатном, да. Я з вами погоджуюсь.
Наверное.
Ну що, в принципі, Ярик не поміщається знову.
Все.
От, в принципі, дякую вам за те, що ви сказали свою думку чесно. Коротше, е, гарного вам дня, слава Україні!
Дякую, героям слава.
Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, А ми гей, гей, розвеселимо. Мені роблять татушку. Супер. Татушки нашої президентки школи. Давай, ви тут пригнеш. Вільна Україна переможе, горить, палає і ще спалахуй. Ми прийшли знову сапати, тому що ми сапали і інші дні. Тут нова тачка! Ярик, покажи, що в тебе. Смачного.
Смачного. Це унітаз. Смачного. О, бро.
Діма, що ти нічого не робиш? А! Уйди, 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 уйди. Та уйди ти від мене.
Летіла лопата та й впала близь болота. Яка в сірого зарплата, така і робота.
Все, можете співати, можете співати. У нас оперний театр. Школа можливостей. Помахай привіт. Помахай привіт. У нас там навіть класний кофетерій є. У нас обідня перерва.
Повітряна тривога, повітряна тривога, пройдіть, будь ласка, в укриття.
Почалась тривога. Ідемо в укриття школи. Знімаємо розпаковку товарів з ярмарки. Поїхали! Вау! Давай отак, давай отак. Чуть-чуть.
Я лампа.
Лампамен. Супер, поїхали. І так, зошит біології принесли. Перший лот. Бізе. Зараз попробуємо. Далі, другий лот. Попкорн. Мені сказали, що вони не знають, з яким він смаком. Далі, далі, далі.
Опа.
Печиво Наполеон. Ми любимо Наполеона, тому що він спалив Москву.
О, вогник жарко, жарко, о, вогник жарко, жарко.
Так.
Аргумент.
Далі круасанчик. Мені сказали, що він як кіндер-сюрприз. Тоже не знаю, з чим він всередині. Супер. І, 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 і.
С говном.
Це ще не останнє, це ще не все. Мої улюблені, просто те, за чим я бігла. Рулетики з маком. Я їх
Все, що з маком, все саме найкраще.
Давай на крупные планы, давай на крупный план.
вирвала, урвала. І останнє, останнє. Домашній горішок, який розчавився чуть-чуть. Нормально.
О, дай мне.
Смачного.
Мене забирає згущенку. Ай, це моя згущенка вообще-то. Так, давай. Е, поїхали на дегустацію. Так, чекай, ну ти можеш йти нормально. Отак, все, супер. Перше пробуємо бізе. Дуже гарненьке, насправді. Знімаємо дегустацію. У мене вже клянчать їжу. Перший лот бізе. Коротше, зараз відкриємо, спробуємо. Щоб його відкрити. Е, Розвлікай публіку, будь ласка, поки
З Яриком чисто для красоты. Ну, так. Чисто так. Нам за це ніхто нічого не платить.
плачу.
Don't like.
Давай, завжди, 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 давай.
Одобряю. М? Оно. Смачно, дуже смачно.
Ставимо оцінку цим бізе. Я ставлю десять з десяти.
одинадцять з десяти. Я, я просто дуже люблю одинадцять з десяти.
Один? А, одинадцять з десяти.
Я просто дуже люблю бізе.
Ставимо лайк. Вподобайку. Ні, нас з Владиком. З вами Сапа Вумен і Лопата Мен. Прибираємо сміття. Давай.
Только попу не снимает. Он.
Давай. О, па-па-па-па.
Сейчас рука отвалится, не надо.
Вау, давай.
Назар, давай мы сейчас снимать.
Пока.
Пока.
Повітряна тривога, повітряна тривога, пройдіть, будь ласка, в укриття.
Це вже друга тривога за день, і ми знову біжимо в укриття. Наступна у нас на, на дегустації.
Я встаю, короче, помыл руки, выхожу, Тёма меня нету.
Те, за чим я бігла, те, що я вирвала просто, хапала.
Там что-то бежали, бежали, тишина.
Ми любимо їсти, понятно?
Лет родители, начинается security вялить дверь,
Дуже любимо їсти. Я, чесно, не хочу ділитися цим. Я, ду...
Я не делалась, я їла, я її пробувала.
ничего не происходит. Я думаю, ну все, пиздец, проведу вместо подвала в туалете.
я дам вкусити.
Потом приходит Лидия Александровна и говорит: о, здорово, что ты тут делаешь?
Все, що з маком, просто любов всього життя.
Ставимо оцінку мільярд з десяти.
Факт.
Да. Ну, одинадцятикласники голодні. Так, ставимо вподобайку.
Что не снимать?
Працюємо далі. Наступний лот. Попкорн. Виглядає насправді дуже мило і Так, відкриваємо, значить, ми його...
Який бантик.
Я його так не відкрию.
Рви.
Рвем, да.
Рвем. Ні, рвем.
Він ще забере зараз мій попкорн.
Пахне?
Сир, навірно.
Якийсь такий, ну, більш звичайний, мені здається. Ні?
Це або сир, або солоний, я не знаю. Ой.
Куда ти роняєш попкорн, Настя?
Це, навірно, сир. Це сир. Ставлю вподобайку.
Угу. Це сирний попкорн лайк.
десять з десяти. Все, що з сиром, все лайк. Все, що з вишнею, все лайк.
Да.
І все, що з маком, все лайк. Дякую за увагу.
Згодна.
Наступний лот круасанчик. Сюрприз. Пава.
Да.
Значить, мені, я запитала, з чим він, мені сказали, ми не знаємо, це для вас буде сюрпризом. Зараз ми спробуємо, з чим він. Хотілося б вишню.
Я думаю, що це... Да. Да.
О, він з вишнею! Да, він з вишнею. Ні, ну тут я ділитися точно вже не буду.
Да, не діли. Тебе камеру перестане?
Трошки переделай шоу.
Ну що?
А, ну скинешь ему, короче.
Да!
Оргазм зловила.
Да! Ставлю триста мільярдів з десяти. Ярик, відчепися від мене. І останній лот на сьогодні. Ні, ну не останній. Е, з ярмарки, з ярмарки останній.
База. База всіх баз. Наполеончик.
Те саме печиво Наполеон. Той самий Наполеон, який спалив Москву. Загалом, тут, ну, і слів не потрібно, тому що це печиво смачне, ми це всі знаємо. От, тому зараз просто наглядно його продемонструємо. Да.
Блаженство просто. Огонь.
А ще продавці, які дали мені це печиво, продали точніше. Суперові хлопці, п'ятий клас, я забула букву, чесно кажучи, але вони круті. Все. Зараз буде дещо цікаве.
Ну, мені прическу портиш.
У нас є пельмені. Пельмені.
Що може бути краще?
Пельмені.
Я люблю пельмені.
Якщо ви фанати пельменів, поставте лайк під це відео.
Все пополам, все пополам, просто.
Такий от вийшов кінець влогу. Знімаю вже в інший день, в іншому місті, тому що я забула дозняти кінець і попрощатися з усіма. А, от, тому я хотіла сказати, що якщо вам сподобався цей влог про шкільний день, шкільну двіжуху, а, то напишіть про це в коментарях і скажіть, чи знімати нам більше, чи ні. Всім па-па!